Пройшло уже кілька днів після того, як Родрі отримав золотий м'яч дві тисячі двадцять чотири, але досі не втихають суперечки стосовно справедливості цього рішення. Звичайно, більшість з них чути саме від фанатів мадридського Реалу, але саме ця ситуація надихнула нас на створення нашого нового відео, а саме рейтингу топ п'ять футболістів, які заслуговували на ЗМ, але так і не отримали цю нагороду. Ви на каналі XSPORT, мене звати Євгеній Гладун. Поїхали! Дієго Марадона безумовно заслужив на золотий м'яч. І навіть не один раз, але отримати його не міг ніяк. Адже до тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, за правилами журналу France Football, в опитуванні брали участь лише гравці європейського походження. Пізніше зробили поправку для гравців із інших континентів, які при цьому виступали за європейські клуби. Але сталося це вже після того, як Марадона покинув італійський Наполі, який, до речі, двічі приводив до титулу чемпіона Італії у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому і дев'яностому роках. Перший з цих титулів став дебютним в історії неаполітанців, а третього довелося чекати більше ніж тридцять років після того, як Марадона покинув клуб. Але в українському футболі вже давно існує жарт щодо золотого м'яча, який мав би отримати Марадона у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, коли героїчно привів свою збірну Аргентини до титулу чемпіона світу і став просто таки напівбогом на батьківщині. Але саме завдяки таким дивним правилам у тому році нагорода дісталася українцю, гравцю київського «Динамо» Ігорю Бєланову. Якщо хтось скаже вам, що Рамос або Ван Дейк найкращі захисники в історії футболу, то навряд чи ця людина варта того, щоб навіть сперечатися із нею. Адже для дійсних знавців відповідь на це питання очевидна – Паоло Мальдіні, який є взірцем та символом досконалого італійського оборонного футболу. Багато хто вважає, що саме Мальдіні своїми підкатами та перехопленнями довів, що оборонні дії також можуть бути елегантними та вишуканими. Ну а також варто відмітити універсальність Паоло, який протягом своєї кар'єри однаково круто виступав як центральним захисником, так і на фланзі оборони. Лідер Мілану і збірної Італії двічі входив до трійки найкращих за підсумками опитувань France Football. Причому сталося це з різницею у дев'ять років у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому і дві тисячі третьому роках. Тільки вдумайтесь у цей показник стабільності. Але головний приз йому так і не дістався. Багато у чому через ярмо захисника. Ви самі знаєте, як рідко гравці цього амплуа отримують індивідуальні нагороди. Не допомогли Мальдіні навіть рекордні на той момент п'ять перемог у Лізі чемпіонів і сім італійських скудетто. Раз уж ми зупинилися на ретро-епосі футболу, то давайте не будемо далеко йти та згадаємо про Деніса Бергкампа, який був одним із найбільш креативних та нестандартних футболістів на початку цього сторіччя. Нелетючий голландець, до речі, якщо ви знаєте, чому Бергкамп отримав це прізвисько, напишіть у коментарях. А ми поки продовжимо. Так от, нелетючий голландець був одним із кращих у світі, але його команда, як збірна Нідерландів, так і лондонський Арсенал, нічого не вигравали на крупних міжнародних турнірах. Іноді навіть відверто провалювалися на них.
У ті часи, та як власне і зараз, це було дуже важливим фактором для France Football, який вручає золотий м'яч. Так, звичайно, із Арсеналом Бергкамп перемагав і в Прем'єр-лізі, і в Кубку Англії, і був частиною тієї самої легендарної команди Венгера, але цього виявилося недостатньо, що вкотре доводить несправедливість золотого м'яча. Чому індивідуальна нагорода має залежати від командних досягнень? Абсурд та й годі, а Бергкамп точно був гідний. Щоб у цьому переконатися, варто лише знайти та подивитися на Ютубі підбірку його геніальних асистів та видовищних голів. У контексті того класного Арсеналу не можна не згадати і Тьєррі Анрі, який досі вважає та не перестає заявляти, що у дві тисячі третьому році його відверто пограбували, не вручивши йому зе ем. Тоді нагороду забрав Недвед із статистикою значно скромнішою, ніж у Анрі. Так, звісно, чех мав не таке атакувальне амплуа, але у той період часу багато хто вважав Анрі еталоном крайнього нападника. Швидкість, дріблінг, удар, передачі – всі ці аспекти були у француза на космічному рівні. Навіть зараз, коли експертам та екс-зіркам англійського футболу ставлять питання щодо кращого вінгера в історії А П Л, багато хто називає саме Анрі. Хоча на цій позиції під час свого раннього етапу кар'єри грав за М Ю сам Кріштіану Роналдо. Погодьтеся, така оцінка – серйозний показник. Як я вже казав раніше, Анрі не приховує своє розчарування навіть у наш час. Ось одна із його недавніх цитат на цей рахунок. Коли журналісти залучені і мають право голосу, то голосують за кого хочуть або за кого вболівають. Коли ви дивитесь на історію золотого м'яча і трійки претендентів, то можете подумати, це що, серйозно? Також варто додати, що форвард міг взяти нагороду і у наступному, дві тисячі четвертому році, коли знову видав суперсезон із класною статистикою тридцять дев'ять плюс п'ятнадцять і став частиною золотого і непереможного Арсеналу, але посів лише четверте місце у голосуванні. Чи був він у тому році краще за нашого Андрія Шевченка, який забрав тоді приз? Питання спірне. Обидва були на піку форми, тому навряд чи хтось зможе дати однозначну відповідь. Хоча ви у коментарях можете написати, хто більше заслужив зе ем дві тисячі чотири – Шева чи Анрі. Ну а у цій позиції ми об'єднаємо Хаві та Іньєсту, які попри революційну як для півзахисників роль у команді, так і не здобули головної індивідуальної нагороди у футболі. Цьому багато у чому завадив їхній партнер по команді Ліонель Мессі, який у той період клепав золоті м'ячі один за одним. Ми навіть не будемо пробувати перелічити кількість трофеїв, які ці двоє принесли Барсі. Просто не вистачить часу для цієї позиції рейтингу. Але зауважити варто, що вони разом із Бускетсом створили трикутник, який досі багато хто вважає найкращим центром поля в історії футболу. Ключове вміння цих двох хавів, само собою, класний пас. Та вміння читати, а головне вести гру, керувати її темпом та швидкістю. Іншими словами, контролювати. Але чи були у Хаві та Іньєсти реальні шанси поборотися із Мессі за зе ем? Так, і це якраз найбільш прикрий момент у цій ситуації. Особливо це стосується Іньєсти, який у дві тисячі десятому році разом із Хаві та Мессі провів суперсезон із Барсою, а потім уже лише разом із Хаві ще й виграв чемпіонат світу. І от на Мундіалі більше виділявся якраз таки Андреас, який ще й забив переможний гол у фіналі.
Ну чим вам не привід дати нагороду не Месі чи Роналдо, щоб перервати цю нудну тенденцію і вручити З М комусь іншому? Але журі конкурсу, очевидно, поплили перед авторитетом та статусом Ліонеля та віддали приз йому. Ну і де ваша послідовність стосовно того, що великі трофеї важливі, щоб забрати золотий м'яч? На цьому все. Підписуйтесь на наш канал, поставте лайк, якщо вам сподобалось це відео, напишіть у коментарях, кого ми забули додати до цього рейтингу. Можливо, ми зробимо другу частину. На цьому все. До нових зустрічей!